В рамках підготовки до фінальної частини конкурсу краси і таланту «Скарби Полтавщини» для її учасників провели перший майстер-клас. Дітей навчали дефілювати. Це їм знадобиться у фіналі під час загального виходу на сцену усіх учасників.
Первый мастер-класс мы решили посвятить модельному искусству. У нас есть данная номинация, и мы решили пригласить не только детей данной номинации, а и остальных э, детей номинации вокал, хореография, актерское мастерство, для того, чтобы они развивались как можно шире и э, они имели разные знания.
Знайомила дітей із подіумом професійна модель Вероніка Марчук, яка встигла попрацювати не лише з відомими українськими модельєрами, але й брала участь в показах таких світових брендів, як Victoria's Secret і Harley Davidson.
Вот я буду показывать им, как правильно ходить, как правильно держать спину, ноги. А также это дефиле поможет им а, не только в этом конкурсе, а и в жизни, так как каждая девушка, каждая, каждая женщина любит ходить на каблуках и выглядеть красиво.
Чимало учасників конкурсу зустрілися з тонкощами модельного мистецтва вперше. Проте, незважаючи на вік, доволі впевнено почувають себе на подіумі.
Раньше я не занималась модельным искусством. Эм, с- Решила попробовать себя, потому что друзья говорят, что у меня модельная внешность, и было бы неплохо попробовать себя в этом.
Єва, фіналістка конкурсу «Скарби Полтавщини», в майбутньому хоче стати і співачкою, і моделлю. Дівчина упевнена, цей майстер-клас точно допоможе їй у майбутній кар'єрі.
Можно объединить вокал и модельное искусство. Потому что э, когда ты поешь, м, надо тоже хорошо ходить и танцевать.
Далі на усіх учасників конкурсу ще чекає ціла низка пізнавальних майстер-класів і занять з різних жанрів. Організатори проекту «Скарби Полтавщини» висловлюють щиру подяку за допомогу Fashion Club Podium та іншим спонсорам конкурсу.